Так, ну тут все стандартно, показується швидкість, рівень топлива. Це лампочка на коли їдете більше тридцяти п'яти, тобто мігає оця лампочка. Це лампа перегріву, дуже важливо, щоб вона не світилась, це середня червона. Ну а це, якщо світиться оранжевим, то значить є якась помилка. Скутер дуже комфортний, має гідравлічну вилку. Сидіти на скутері зручно, можна з легкістю поміститися вдвох. Так, ну набирає дуже приємно, по максималці все добре, біля шістдесяти. Так, перевіримо заводку з кікстартера. Ідеальна робота двигуна. Тут по накладочці теж без пошкоджень. Так, по електриці ближні, дальні є. Повороти працюють. Габарит, стоп, сигнал. Тобто все добре. Так, перевіримо ще ось цю противоугоночку. Тобто закривається замок зажигання, щоб ніхто не заліз туди отверткою. І плюс додатково блокується колесо.
Так, ось така техніка. Скутер дуже надійний, виносливий двигун. Не просто так скутер дуже популярний серед кур'єрів. Головне вчасно робити Т О, заливати якісний бензин, якісне масло, вчасно замінювати фільтр, буде їздити максимально довго. Ну і не забувати дивитися до масла, щоб не було емульсії. Міняється сальник. Сальник коштує недорого, але головне вчасно це зробити, зробити, щоб потім не було ніяких проблем. В наявності є різні кольори, скутери всі розмитнені, ставляться на облік, кому потрібно. Техніку доставляємо по Україні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а якщо є додаткові питання, звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.